Всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини», де ми говоримо про різні питання психічного, психологічного здоров'я і не тільки. Сьогодні мені хочеться з вами трошки поговорити на таку тему, як що таке розлади особистості. Це буде відео взагалі про явище. Розладів особистості буває багато, вони є різні, вони сильно відрізняються. Тому, якщо ця тема вас зацікавить, ви будете активні в коментарях, в переглядах, будете писати, що би ще вам хотілося в цій темі дізнатися, або про який саме розлад особистості більше послухати, я зроблю ще відео на таку тему. Але сьогодні мені б хотілося просто трішечки вам розповісти, що таке, в принципі, розлади особистості, яка концепція на сьогоднішній день існує. Тут я хочу сказати, що саме сприйняття розладів особистості, скажімо, з тих часів, коли от там я вчилася, коли проходила інтернатуру, і те, що ми бачимо зараз, вона дещо змінилася, тому що раніше психіатри більш мислили, міркували в межах ем ка ха десять. А в ем ка ха десять розлади особистості відрізняються їх бачення від американської американської класифікації ді ес ем п'ять, а в принципі, яка так не є в Україні офіційною, але тим не менш вона присутня, вона існує. І якщо ми дивимося всі сучасні там лекції, конференції, то клінічні критерії, бачення, рекомендації, в принципі, більше беруться не з ем ка ха, а з ді ес ем п'ять, і ем ка ха вже скоро буде нова одинадцята, ну тобто вона вже є, але все, все ніяк її не впровадять. І от яка ключова різниця, що раніше воліли дивитися на розлади особистості як на наслідок якоїсь тривалої психічної хвороби. Тобто людина хворіє, хворіє, скажімо, там, на тривожний розлад, на депресивний розлад роками, і вже з'являються певні якісь особистісні порушення, і вже людина отримує цей розлад особистості. По-старому це називали таким негарним словом психопатія. Відповідно, там ця психопатія могла бути там істероїдна, шизоїдна, депресивна, яка завгодно. В принципі, багато видів.
Що зараз? Чим відрізняється? Зараз на розлади особистості дивляться як на розлади розвитку, як на розлади структури особистості. Тобто, за сучасними баченнями, якщо ви, скажімо, довго хворієте на депресію, ви не отримуєте розлад особистості внаслідок депресії. Ви розлад особистості, хто має, то має його, в принципі, все життя, переважно з дитинства, з молодого віку, тобто він формується. Незалежно від того, чи хворіє чимось людина ще. Це є окремий самостійний розлад, який пов'язаний з певним порушенням структури особистості. Якщо ми будемо брати різні розлади особистості, ну, наприклад, межовий розлад і, скажімо, нарцисичний розлад, то ми побачимо, що це майже, можна сказати, протилежні люди, тобто це дуже різні прояви. Але якщо говорити взагалі, так, щоб вас вже сьогодні не заплутувати, що може об'єднувати людей, щоб ми сказали, що от це людина, яка може мати розлад особистості? Це певні зміни поведінки, характера. Тобто, якщо дуже простими словами, розлад особистості – це певний характер людини. Якщо ми беремо, в чому от різниця? Якщо ми беремо, скажімо, тривогу, депресію, шизофренію навіть. Людина була здорова, вона була одна. Вона захворіла, чи він, стала геть інша людина. Коли приходять на консультацію люди і кажуть, що е, я була геть інша людина. Потім з якогось певного моменту, коли почав розвиватися тривожний чи депресивний, чи якийсь психотичний розлад, я стала іншою людиною. Тоді ми говоримо про те, що ці зміни спричинені певною хворобою. Але люди з розладом особистості, якщо доходять, звісно, до фахівця і готові говорити про себе, про свій стан, про свою історію, вони скажуть, що, в принципі, я така людина є, скільки от пам'ятаю себе. Яка така?
Розлад особистості – це завжди проблема ідентичності. Тобто це люди, незалежно від того, який це розлад особистості, це люди, які мають доволі то таку непевну ідентичність. Тобто людині дуже важко відповісти на питання, хто я, яка я людина, який я чи яка я. Таке відчуття теж, яке, в принципі, буде спільним для багатьох розладів особистості, відчуття такої пустки, беззмістовності. Це можуть бути люди, які не розуміють, як жити, навіщо жити. Тобто мати розлад особистості – це схоже, ніби ти ходиш, ну, мені схоже, от мені така метафора приходить в голову, ніби ти ходиш не по твердому ґрунті, а по якихось таких, знаєте, зибучих пісках. Один день одне, інший день геть інше. Такі люди схильні іноді до дуже різких змін. Сьогодні у нас одна концепція життя, завтра вона у нас геть протилежна. Таким людям дуже складно формувати якісь близькі довірливі стосунки, тому що близькі довірливі стосунки між собою формують емоційно зрілі люди. Якщо ми говоримо про розлад особистості, то там завжди будуть проблеми з емоційною зрілістю через слабке, таке непевне, дуже хитке его людини. Що ще? Ці зміни є тривалими, є постійними, навіть не тривалими, а постійними, і вони є такими, що задівають ядро особистості людини. Тобто це не симптоми, які на поверхні, а всередині у нас, в принципі, невротично здорова особистість. Це певна структура особистості. Розлади особистості – це люди переважно з межовою структурою особистості. Тобто це не невротичні особистості. Саме тому такі люди, якщо самі про це здогадуються, да, якщо здатні до саморефлексії, або якщо ви зустрічаєте таких людей, от вони прям відрізняються. От ти розумієш, що людина комунікує, сприймає себе абсолютно інакше, ніж це роблять здорові, по суті, невротики, навіть ті, хто мають якісь розлади.
Відповідно, такі люди мають проблеми в усіх сферах свого життя, починаючи від там, навчання, роботи, стосунки, дружні стосунки, парні стосунки. Тобто дуже-дуже складно такій людині а, знайти себе в цьому житті і знайти, відповідно, собі однодумців, близьких людей, сформувати близькі довірливі стосунки і тих, хто буде розуміти. Да, буде розуміти, з ким можна буде формувати м, такі довірливі, близькі взаємини. Але чи означає це, що розлад особистості – це щось таке прям фатальне? Да, от ніби я так розповідаю, ніби звучить якось дуже-дуже сумно. Ні, це не означає, тому що, як ми пам'ятаємо, в принципі, я багато про це говорю, що буде стан фатальним, невиліковним, чи буде стан таким, з яким можна щось зробити. Залежить не тільки від факторів, скажімо, там, таких як важкість стану. Звісно, залежить. Але у нас завжди є ще особистість. Якою порушеною ця особистість не була, завжди у будь-якої особистості, навіть суперпорушеною, є здорова частина, яка здатна на зміну. І якщо така людина буде звертатися по допомогу, буде лікуватися, робити людям з розладом особистості це складно, тому що, ну, з огляду на те, що я описала <laughs> раніше, да, що складно формувати стосунки, складно довіряти, складно довіряти перш за все собі. Сьогодні один настрій, завтра другий настрій. Тобто навіть записатися на консультацію до лікаря такій людині складніше, ніж людині невротичної структури особистості. Але це, тобто, і це треба пам'ятати, в цьому себе підтримувати, якщо це про вас. Але це не означає, що це неможливо. І, в принципі, як лікуються, як коригуються такі моменти? Ну, скоріш коригуються, тому що ми, структура особистості – це як тілесна конституція. Знаєте, є людина висока, є людина низенька, є людина широка, є вузенька. Майже вірш вийшов. Є те, що ми не можемо докорінно змінити. Але є те, що ми можемо скоригувати. Тобто, в принципі, будь-яка людина може адаптуватися в своєму житті непогано. Тому метод вибору корекції – це психотерапія.
Якщо говорити про медикаментозні методи лікування, то вони будуть, скажімо так, симптоматичними. Не буває якогось такого, як от при депресії. Да? При депресії у нас антидепресанти. Для розладу особистості немає ліків, які були би рекомендовані саме для розладу особистості. Там лікування симптоматичне. Тобто бачимо депресію, коригуємо депресію. Бачимо якісь прояви, схожі на біполярність, значить коригуємо відповідно. Нейролептики, антидепресанти, протитривожні. В принципі, весь спектр ліків може застосовуватися при таких розладах, залежно від ситуації. Але методом вибору є все-таки психотерапія, це головне, це треба пам'ятати. Ну, приблизно все, що я хотіла, я хотіла коротко. Сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я хотіла донести. Якщо щось залишилося незрозумілим, якимось загадковим, нечітким, welcome в коменти і що хочете послухати ще в цій темі або в інших темах. Будь ласка, я завжди відкрита пропозиція. Тож, всім, хто буде мене дивитися, приємного перегляду. Будьте здорові, будьте в безпеці, залишайтеся зі мною. До нових зустрічей. Па-па!